Привіт, підписники, привіт, випадкові глядачі. Я з вас сьогодні тут зібрав для того, щоб зробити певне резюме щодо цього прекрасного Ме-38 Pocket. Оп! Що це у нас? Ме-38 Pocket Satin 2 дюйми. В минулому ролику я вам розказав про його особливості, про його матеріали, що він зроблений, про його стрільбу із запропонованими німцями. У нас максимальний ефект був 200 з копійками метрів на секунду. Це пристойна швидкість для флоберчика. Ось, але ми зіштовхнулися з тим, що у нас товстий екстрактор трішечки нівелює швидкості для чехів. І він не такий безпечний, як вже це хотілося. Але для того, щоб не такий безпечний в якому плані? За рахунок товщини, коротка гільза чеху сидить іще не в барабані, а ще в самому екстракторі. І тому під час стрільби з коротким боєзапасом, до речі, жолуді німці також бувають короткі, також бувають курці, але їх менше. В основному лонги продаються. Таким чином, ну, ефект може бути не досить пристойний. Для того, щоб його оминути, ми заряджали барабан через одну комору. Якимсь чином. Але для того, щоб перепровірити цей ефект, давайте вже для заключного слова перепровіримо конкретно цей ефект. Втрачається швидкість, не втрачається швидкість на цих двох пістолях. Значить, у мене є Ekol Viper, мій красивий циганський хромовий з класичним барабаном, так? Із сталевим класичним барабаном і із тонкими екстракторами. Бачите, екстрактор тоненький, все буде добре. Ось. Ну і в мене є запропонований Kuno Melcher Ме-38 Pocket. До речі, подивіться, ось і ось. Значить, це у нас 800 з копійками грам, майже кілограм, так, 850 десь. А це у нас 500 з копійками грам. На 300 грам різниця є. Що означає Pocket? Pocket – це приховане насіння, так, рукоятка, форма для прихованого насіння. Ось вам кобура для скритого насіння для мого вайпера. Ну, що важко, ну і доволі габаритно.
І ось вам покет. Якщо в штани запихнуть, то в штанах буде сидіти він. Оця малюсенька рукоятка не буде давити вам на пузо. Це точно. Тобто покет є покет. Елегантний. Маленький. Так. Що ми робимо? Ми зараз беремо чехи Карабаса-Барабаса. Вибираємо лакові версії. Оскільки я в цей барабан можу через один вставити 4 чеха, значить, всього використаємо 8 чехів. 4 в цей барабан, 4 в цей барабан. Проганяємо його через хронограф і робимо тоді вердикт. Ну що, погнали. Заводимо бібіку. Так, сонце наче на нього не світе. Нормально. Набої Карабаса-Барабаса. 270. 266. 294. Ну, це супер well. <laughs> Це супер швидкість, так. Ну, в принципі, ми з цим уже стикались, що Вайпер видає просто бімбічні моменти. Куно Мільхер Ме-38. Спаси и сохрани. Це ще що? Куди я вдарив? 122. Раз, раз, через комору. 134. Раз, два, 153. Ну, що я можу сказати? Ляскає добряче. В вухах закладує через короткий ствол. Допалювання газів відбувається вже ззовні. По вухах лупаше добряче, аж позакладало. Але ви бачите, що таке екстрактор, коли він тоненький, так? І що таке екстрактор, коли він товстий. До речі, тим, хто забув, нагадую, що ось лежать два ствола. І ось у нас барабан сталевий, а ось у нас барабан сплавний. Ви бачите, яка різниця в ячейках? Що тут, що тут вибрані ребра, проточка, так? Типа, що робить ослаблення барабана. Бачите, які насічки.
А тут які насічки з вибраними ось такими еліптичними ділами. Оце ознаки сталевого барабана, а це ознаки сплавного барабана. Так і запам'ятайте. Так, ну ви зрозуміли, що швидкість губиться. Цей пристрій не для чехів. Ну от як не шкода це казати, цей пристрій для німців. От, ну, німці, він німець. По документам він спроєктований під лонг патрон. Якщо ви чехи знайдете лонг, то пробуйте стріляти чехами. Ну, зараз ради прикола ще бахнем пару раз мішеньку. Стрільба 10 метрів. Верхня мішень. Вайпер 3 постріла. Нижня мішень Ме-38 3 постріла. Погнали. Так, Вайпер відстрілявся. Секундочку, хлопці. Хоп, Ме-38. Нижня мішень. Мимо камори. Ще один постріл. Ну, бачите, стріляти можна через одну. Ну, але я б не рекомендував би, в принципі. Німці є німці. Якщо спроєктовано під німців, не треба колхозити нічого. Але можливо. На пригорі. Пішли подивимося, що там. Так, Вайпер взагалі десь заплюнув хезе куди. Бабах. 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 Куда він стріляв? Хезе, короче. Тут у нас, ось бачите, Ме-38 у нас ось контрольовано. Зараз помічу. Взагалі-то те, що я зараз показую вам, воно не занадто показове, тому що по три постріли, ну це таке. Але, блін, шкода боєзапасу, якщо весь використає, буде тупо, якщо чесно. Тому що боєзапас трошки незвичайний, законсервований карабасом-барабасом. Тож, дивіться, що у нас три постріла з вайпера ось такі ось було. Бем-бем-бем. Взагалі-то я не знаю. Мабуть, оці ось два були більш-менш, потім мене смикнуло щось або щось таке, коротше. Ось це у нас вайпер. А в нижній ось у нас три постріла із Ме-38.
Ну, якщо на перший погляд, більш прогнозовано. Опять же, раз, два, ну, три. Ствол коротший, це всього лиш двієчка, а у Вайпера все ж таки трієчка. Ствол коротший, але мені здається, стріляє він прогнозованіше. Ну що, резюме? Ну що, підписники і випадкові глядачі, що ви мали змогу побачити? Це, звісно, не Вайпер по швидкості, тому що Вайпер по швидкості страшний. Вносять корективи конструкція самого барабану, але давайте будемо чесними. Якщо ми будемо чесними, то ми побачимо, що в інструкції до цього виробу, ось в цій самій інструкції до Ме-38, в цій самій інструкції написано, що він спроєктований під довгий патрон 4 мм, flobert, long. Long. Це написано чорним по німецькому в цій інструкції. Тож, стріляти чехами, як ви бачите, можна, але рекомендовано стріляти німцями. Жолуді забезпечать для вас комфортну стрільбу, правильну швидкість, а це буде близько 200 метрів на секунду, на секундочку. І, мені здається, прицільні характеристики виростуть. Те, що ви побачили, воно не релевантне, я вам так скажу, тому що виборка була така собі, три постріла. Я просто так схематично для вас це обрисував. Що ми маємо в загальному заліку? Що це доволі незвичний, доволі цікавий флобер. Що це флобер, який в новому вигляді вже на нашу територію майже не потрапляє або взагалі не потрапляє. Для колекціонерів, для цінителів, для тих, хто кайфує із німецької якості, з німецької магії, із сумрачного німецького генія, який хоче довгими вечорами натирати його до блиску під музику Вагнера. Хоча Вагнер до чого не прикоснуться, блін, все, і Вагнер той самий спаскудили. Так ось, всі нюанси, в принципі, я вам показав. Я до цього вироба відношусь лояльно. Він дуже гарний. Він незвичний, дуже гарний і доволі якісний. Коштує цей виріб 4,5 тисячі торг. Тобто, самі розумієте, якщо торгуватись, буде дешевше. Контакти продавця я вам залишу. Продавець має свій інтернет-магазин в групі Telegram. Ссылку на цей магазин, здається, легальне оружие чи легальна зброя, якось так він називається, там латиницею.
В описі цього відео або в коменті я скину контакти. Дуже дякую власнику цього девайса за надану можливість нарешті подивитись, потримати в руках і постріляти. Тому що до цього Ме-38 ні в якому... Ні, Ме-38 попадав до мене як уже переробка під 4,5 мм, який під CO2 картриджі і взагалі, ось так, цей 4 мм flobert Long под жолуді. Муа! Заєбумба плюс абсолютно легальний, може продаватись без всіляких ліцензій, рекомендуватись до покупки з 18 років, юзатись для розважальної стрільби, ну і взагалі. Якщо взяти його плюси, перерахуємо його плюси. Німецький, компактний, красивий, якісний. Сатін у нас не витирається. До речі, ствол нарізний, не роздивився. Тут, мабуть, трішечки освинцовочка, яку можна йоршиком трішечки з нею поборотися. Я, до речі, зараз піду його гарненько почищу, щоб він до продавця відправився, до продавця або до покупця, щоб він відправився, ну, чистіше після стрільби. Ось. Ось такі ось у нього плюси, так? І фактично, якби він антуражний і він доволі рідкісний буде. Чим далі, тим менше їх буде на нашому ринку. Це стопудово. Тобто, якщо взяти в гарному стані, в принципі, воно таке і нічого. Так, із мінусів, ну, є два. Те, що УСМ і барабан із сплава мінус номер один. І те, що, в принципі, ізначально за рахунок екстрактора ось він розроблений під жолуді. Мінус номер два. Ось такі плюси, ось такі мінуси. Я вас з ними ознайомив. Надіюсь, вам було цікаво і корисно. З вами був Єгор. Думайте, 4,5 торг за такий девайс. А Єгор пішов його чистить. І його, і свою громпалку Вайпера. Блін, щось <laughs> знову щось випало. Пішов чистить. Ну, Вайпер є Вайпер. Вона дурна валина, але вона і важка, я вам скажу. І з прицільністю в неї такое. Скрите насіння, якщо вам воно потрібно. Ну, very well. Тож, ви зрозуміли.
А я пішов приводити все до ладу. На декілька днів перервемося, і тоді у мене буде для вас від цього ж продавця, у мене для вас цікавий девайс, цікавий пневматичний девайс під 4,5. Свинець або BB, свинець або BB від фірми Gamo. Це буде девайс короткоствольний. Можете написати в коментах, що ви саме очікуєте від цього, від зустрічі з цим короткоствольним Gamo під BB і під свинець. А з вами був Єгор, і до наступного випуску.